Напередодні Дня похилого віку лікарів першої міської поліклініки вітали квітами та солодощами представники міської організації партії регіонів. Медиків обрали не випадково, адже переконані, саме вони щодня стоять на сторожі здоров'я цих людей. Крім того, подекуди єдині, хто втішає їх та скрашує самотність. В свою чергу, зауважили білоблакитні, на урядовому рівні вже успішно працює чимало програм, які спрямовані на покращення життя пенсіонерів, зокрема, проект «Соціальний працівник».
Соціальний працівник – це людина, яка безпосередньо працює саме з цими людьми, людьми похилого віку, хворими, ветеранами, просто одинокими. Це і є людина, яка допомагає і дивиться і слідкує за тим, як живуть ці люди, і виконують ту пряму допомогу, яка потрібна просто для життя цій людині. І цього року ще було додано 12 тисяч, по-моєму, працівників по Україні, соціальних працівників.
Медики-терапевти відзначили, для людей похилого віку найголовнішою є увага, однак значно полегшує їм життя і здешевлення вартості медикаментів для хворих з ендокринологічними недугами та запровадження державного регулювання цін на ліки для гіпертоніків.
Наприклад, препарат стоїть, так він коштує 35-50 гривень, а людина платить 2 карбованця чи 65 копійок. Це ж величезна допомога. І люди, я не, наприклад, можете, у мене більше 700 рецептів виписаних.
Окрім цього, каже головний лікар першої міської поліклініки Іван Романюк, в закладі активно впроваджують такий проект, як стаціонари на дому для людей похилого віку, ветеранів війни, інвалідів.
Стаціонар на дому означає, що лікар призначає лікування хворому, медичні сестри виконують це лікування, вони роблять внутрівенні, капельні, підшкірні, внутрім'язеві ін'єкції. Також ми робимо обстеження цим хворим. Два рази в тиждень машина разом з лаборантом і лікарем, медсестрою їдуть на дім.
Покращити медичну сферу як таку, переконані і лікарі, і депутати, допоможе вхід України до Євросоюзу.